Чи не уперше в історії столиці пікетують проти відкриття книгарні? Невдоволені колишні орендарі приміщення. Замість комунального магазину «Сяйво книги» вони воліють бачити свою крамницю «Сяйво».
Тут явное нарушение закона. Мы будем дальше продолжать. У нас впереди еще Высший хозяйственный суд.
Так людно під стінами книгарні на Червоноармійській не було вже півтора року. Відтоді, як приміщення захопили рейдери. Сьогодні його повернули у комунальну власність і облаштували тут міську книгарню. До нових господарів колишні орендарі прийшли з гостинцями, принесли рибні консерви. Адже книгарнею тепер опікується комунальне підприємство, що раніше займалося рибою.
Мы символически хотим показать, что рыба и книги – это совершенно разные вещи.
Хто кого переграє – музики на трубах чи пікетувальники з кришками? Хто кого переговорить, змагаються і усередині голова КМДА Олександр Попов чи юрист «Сяйва» Олег Король.
Свій час постановою Кабміна було передано.
Ми зараз не в суді, давайте розберемося в юридичному аспекті.
Я розумію, я розумію.
Дайте нам провести цей захід.
Тобто я дуже вас прошу не підмінювати одне поняття іншим.
І приватний бізнес. Давайте ми.
Після дискусії стрічку все-таки перерізають. А далі на екскурсію магазином. Ремонт зробили, а от книжки закупити не встигли. Асортименту обмаль – близько 3000 книжок від 40 видавництв. Згодом обіцяють купити в десятки разів більше.
Нам потрібно сьогодні зробити відкриття, запустити об'єкт до роботи, щоб не говорили, що це риба або щось там. Нічого подібного немає. Наповнення книгарні відбувається, ви знаєте, не один день. Це кропітка робота з видавництвами.
Якщо бажаної книжки не знайшли, її можна обрати та надрукувати тут за 15-20 хвилин. У меню 3 мільйони екземплярів на 40 мовах світу. Коштуватиме одна книжка близько 80 гривень. Знайти у каталозі можна і раритетні видання.
Есть много книг, на которых есть пометки автора. А сегодня нам удалось напечатать книгу, на которую когда-то читал классик мирового пролетариата Владимир Ленин. На ней присутствуют его пометки. То есть таких книг уже достаточно много. Кобзарь, кстати.
За півгодини після урочистостей, після невеликого штурму мітингувальників, магазин закрили нібито на технічну перерву. Для перших покупців книгарня відчинить свої двері вже завтра. Светлана Одаренко, Іван Головач, П'ятий канал.